Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на своєму каналі «Розмова про тіло, їжу і вагу». Сьогодні четвертий день моєї подорожі і робимо підсумки за попередній день. Ну, що вам сказати, вчора я пішла в отрив. Вчора я була у відпустці, голова була в відпустці, шлунок був в шоці, підшлункова взагалі досі не розуміє, що відбувається. Порції мої були великі, було дуже багато солодощів, чесно. Що було гарного, да? Бо можна довго себе карати, що ти переїла, перебрала калорії, це 100%, да? Це очевидні речі, це ми навіть не будемо з вами обговорювати. Але що хочеться відмітити? По-перше, під час кава-брейків вживала або просто каву, або фрукти. Жодних круасанів, жодних слоєчок не опинилось в моєму роті. Друге, фізична активність. Завчора зробила 17 тисяч кроків. Зрозуміло, що це не заміняє повноцінну там якусь класне тренування, але все одно це краще, ніж нічого. І по-третє, якщо було несмачно, не доїдала. Причому неважливо, якщо солодке несмачно, не доїдала, якщо несмачний фрукт, не доїдала, якщо там несмачний гарнір, не доїдала. Непогано було по клітковині, намагалася, да, обирати завжди овочі, тут їх багато, вони різні. В основному, правда, це були якісь тушковані овочі, не сирі, але тим не менш. І за рахунок фруктів я теж думаю, що по клітковині було ок. І не було вчора алкоголю. Тому, в принципі, навіть якщо порція і більше, ніж зазвичай, все одно із цього навіть харчового хаосу я можу сказати, що вдалося. Сьогодні, до речі, вже обід, тобто, да, п'ятий день, і я вже завтра похвалюся, що ситуація, ну, на теперішній момент покращилась, але про це вже завтра. Всім гарного дня, слідкуйте за мною, залишайтеся зі мною на каналі. Зовсім скоро повернуся додому і буду знімати класні, довгі, повноцінні тематичні відео. А якщо вам щось цікаво, будь ласочка, обов'язково про це скажіть в коментарях. Всім гарного дня, па-па!